Марафон 33 дні з Яковом. День 7. Послання Якова 1, 19, 21. Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапний до гніву. Бо гнів людини не чинить справедливості Божої. Тому, відкинувши всякий бруд та останок злоби, прийміть з покірливістю посаджене слово, що може спасти ваші душі. Питання. Що слухаю і що говорю? Уривок. Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапливий до гніву, бо гнів людини не чинить справедливості Божої. Тому, відкинувши всякий бруд та останок злоби, прийміть з покірливістю посаджене слово, що може спасти ваші душі.